Друзі, у нас у наявності є класичні броги Onyx, але вони з перфорацією на літо, зі сквозною перфорацією, щоб ваші ноги дихали. Ось така модель є у коричневому кольорі. Вони виконані з натуральної телячої шкіри і всередині також шкіра. Ця модель в нас представлена у двох кольорах, і другий колір – це ось такий дуже вишуканий чорний колір. Підошва на цій моделі також дуже легка та зносостійка, це підошва Ева. Впевнені, що ця модель вам дуже сподобається. Друзі, у нас у наявності є класичні броги Onyx, але вони з перфорацією на літо, зі сквозною перфорацією, щоб ваші ноги дихали. Ось така модель є у коричневому кольорі. Вони виконані з натуральної телячої шкіри і всередині також шкіра. Ця модель в нас представлена у двох кольорах, і другий колір – це ось такий дуже вишуканий чорний колір. Підошва на цій моделі також дуже легка та зносостійка, це підошва Ева. Впевнені, що ця модель вам дуже сподобається.